Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста сімдесят п'ять і завдання у нас наступне. Знайди значення виразу і дано чотири вирази. І так, давайте розглянемо перший вираз. Треба двадцять в квадраті або двадцять в другій степені поділити на п'ять і відняти три в кубі або три в третій степені. Тут важливо, ну давайте спочатку запишемо цей вираз в такому вигляді. двадцять в квадраті, це означає, що двадцять треба помножити на двадцять. Тобто показник степені вказує, скільки основний множник треба помножити сам на себе. Тобто двічі. двадцять на двадцять. Ділимо на п'ять. Так, оце наше число. Так, ділимо на п'ять мінус, а тут три в третій степені. Це означає, що число три треба тричі помножити саме на себе. Тобто три помножити на три помножити на три. Так, далі. Давайте, оскільки знаки множення і ділення мають однаковий пріоритет, то ми можемо записати цей, ці, ці дії таким чином, як двадцять помножити, а тут двадцять поділити на п'ять. Мінус, а тут буде три помножити на три, це буде дев'ять помножити на три. Дорівнює. І так, двадцять поділимо на п'ять, це просто ми так згрупували дії. Будемо двадцять помножити, а двадцять поділено на п'ять це буде чотири, а тут мінус. В свою чергу дев'ять помножити на три буде двадцять сім. Дорівнює. двадцять помножити на чотири буде вісімдесят, мінус двадцять сім, і це дорівнює п'ятдесят три.
Давайте перейдемо до розгляду другого виразу. Тут в дужках п'ятнадцять мінус три в квадраті, або три в другій степені ще кажуть. І це вираз в кубі, в третій степені. І так, давайте запишемо його таким чином. В дужках маємо п'ятнадцять мінус три в другій степені, це означає, що три множиться на три. І цей вираз в третій степені, в кубі. Це дорівнює. І так, в дужках маємо тут п'ятнадцять залишається, мінус, а три на три це буде дев'ять в третій степені. п'ятнадцять мінус дев'ять це буде шість в третій степені, або в кубі ще кажу. І так, степінь, оскільки степінь нам вказує на кількість повторюваних основних множників, а основний множник у нас шість, то це буде шість помножити на шість помножити на шість. шість помножити на шість це буде тридцять шість. І ще раз треба помножити на шість. А це число вже давайте роз-, зробимо розрахунок окремо у стовпчик. Ну, маємо тридцять шість на шість. шість на шість – тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо, шість на три – вісімнадцять, плюс три – це двадцять один. Тобто результат буде двісті шістнадцять. Добре. Давайте розглянемо третій вираз. В дужках, в перших дужках або в чисельнику дев'ять в кубі мінус п'ять в кубі, а в знаменнику, в друг, це другої дужки, дев'ять мінус п'ять. І так давайте розпишемо цей вираз таким чином. дев'ять в кубі – це дев'ять помножити на дев'ять помножити на дев'ять мінус, а п'ять в кубі – це п'ять помножено на п'ять помножено на п'ять. І це поділити. А тут в дужках у нас можемо зразу зробити цю арифметичну дію. дев'ять мінус п'ять це буде чотири. Дорівнює. І так, дев'ять на дев'ять це буде вісімдесят один помножити на дев'ять. Мінус. А тут п'ять на п'ять це буде двадцять п'ять помножити на п'ять. І це все ще ділиться на чотири. Дорівнює. І так, давайте окремо порахуємо, скільки буде вісімдесят один на дев'ять помножено. дев'ять на один – дев'ять, дев'ять на вісім – сімдесят два. Тобто сімсот двадцять дев'ять. <clears throat> Мінус. Так, ну а двадцять п'ять помножити на п'ять, ну, двадцять п'ять на чотири це сто, плюс двадцять п'ять – сто двадцять п'ять. І це все ще треба поділити на чотири. Ну, давайте віднімемо від сімсот двадцяти дев'яти, віднімемо сто двадцять п'ять у стовпчик. Маємо дев'ять мінус п'ять – чотири, два мінус два – нуль, сім мінус один – шість. Тобто буде шістсот чотири. шістсот чотири. Треба поділити на чотири. <clears throat> Давайте це також окремо зробимо. шістсот чотири поділимо на чотири. шість на чотири. один на чотири – чотири. Тут два, тут нуль. Тут п'ять на чотири – двадцять. Тут буде нуль. Тут чотири зносимо, буде одиничка. один на чотири – чотири. чотири мінус чотири буде нуль. Тобто це дорівнює сто п'ятдесят один. Добре. <clears throat> Давайте тепер розглянемо четвертий вираз. В дужках у нас сім в кубі мінус шість в кубі. І цей весь вираз у нас в другій степені, або, як ще кажуть, в квадраті. І так, давайте запишемо цей вираз у такому вигляді. сім в кубі – це сім помножити на сім помножити на сім, мінус шість в кубі – це шість помножено на шість помножено на шість тричі. І це все в цей вираз в квадраті.
<clears throat> Так. І так, сім на сім на сім. сім на сім – це сорок дев'ять. Помножити на сім мінус. А оцей вираз шість в кубі або шість на шість на шість ми о, з вами отримали результат у другому, коли е, знаходили значення другого виразу. Тобто це дорівнює двісті шістнадцять. Тому ми не будемо робити тут е, зайві розрахунки, а запишемо зразу відповідь тут двісті шістнадцять. І це все в квадраті. Дорівнює. І так, давайте знайдемо, скільки буде сорок дев'ять помножити на сім. сорок дев'ять множимо на сім. Маємо. І так, <clears throat> тут у нас сім на дев'ять шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. сім у чотири двадцять вісім плюс шість буде тридцять чотири. Тобто триста сорок три. Так, це означає, що у нас в дужках буде триста сорок три мінус двісті шістнадцять. І це значення ще в квадраті треба буде порахувати. І так, давайте в стовпчик віднімемо триста сорок три і двісті шістнадцять. Пишемо триста сорок три мінус двісті шістнадцять. Маємо. Від трьох шість відняти ми не можемо. А, тому о, позичаємо одиничку із старшого розряду. І тут десять плюс три, тринадцять мінус шість буде сім. чотири мінус один три, але одиничку ми позичили на попередньому кроці. Тобто тут буде ще мінус один, тобто буде два. три мінус два буде один. Тобто сто двадцять сім. У дужках значення сто двадцять сім в квадраті. Або це означає, що сто двадцять сім треба помножити на сто двадцять сім. І так, давайте це розрахуємо. Маємо сто двадцять сім на сто двадцять сім множимо.
сім на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім на два – чотирнадцять плюс вісім, плюс чотири – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. сім на один буде сім, плюс один – вісім. <coughs> Далі два на сім буде чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. два на два – чотири плюс один – п'ять. два на один – два. Ну, а одиничку так і буде, це буде сто двадцять сім. І тепер всі ці три значення ми складуємо. Тут буде дев'ять. вісім плюс чотири – дванадцять, два пишемо, один запам-, переносимо в старший розряд. Тут буде вісім плюс п'ять плюс сім – двадцять і один – двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. два переносимо в старший розряд. Тут буде два плюс два – чотири плюс два – шість. І тут одиничка у нас залишається. Тобто маємо шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять. Таким чином, відповідь. Так, перший вираз у нас значення п'ятдесят три. Для другого виразу у нас значення двісті шістнадцять. Для третього виразу у нас значення сто п'ятдесят один. І для четвертого у нас значення шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.